Бачите, п'яний чоловік, от ну реально видно, що п'яний. Ви можете підтвердити, що цей чоловік п'яний?
Чоловік п'яний, ледве на, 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 на ноги стати не може.
Ну.
Розпускає руки свої.
Ну, будь ласка, видно, видно чітко, що цей чоловік п'яний. Він матом говорив до людей, до працівників міліції.
Я, я отвечаю за свій базар, блядь.
Ти мене знаєш?
Ти за свій ответь базар, блядь.
Ти мене знаєш? Ти знаєш мене? Чуєш ти, Вася? Ти мене знаєш?
А ти хто такий? А хто ти такий?
Я, я хто такий?
Хто ти такий? Ти такий, як всі, блядь.
Присядь біля мене, нахуй, тобі скажу.
Я тебе зараз присяду, блядь.
Ігор, Ігор, перестань.
Присядь, тобі скажу, хто такий. Чуєш? Ти що,
Вася, забери руки, бо поламаємо щас, ти нахуй, базарила.
присядь нахуй зі мною.
Завали їбало нахуй, ти, блядь.
Ігор.
Ну камеру нахуй забрали. Забери нахуй камеру.
Бритий. А ну чекай.
Камеру забери.
Чекай, чекай, чекай.
Мужики, забери нахуй камеру.
Чекай, чекай.
Ти що, охуєлі? З камери заберіть, мужики. Ви що, охуєлі зі мною так базарити?
Чому тікаєш, алло?
Дай мені.
Не газуй нахуй.
Зі мною? Я газую, сука.
А хто газує?
Проти мене базарити так. Проти кого?
Не
Проти мене, сука. Да.
Хлопці, швидше.
Проти кого? Проти мене? Ви що, йобнулись, мужики? А? Ви соображаєте базарити?
Спокійно.
А? Соображайте, сука. Я, Міша, ти мене знаєш, ні?
Ти мене знаєш?
А я тебе знаю. А проти мене так базарити? Соображай, сука, люди так базарять. Проти мене, а?
Вася, людей вбивають, а ти базари тут рішаєш, ти.
Ти охуєв, сука. Дай мені поїбало, що ти так базариш, чуєш? Поїбало, дай мені нахуй. Ти соображаєш?
Конечно, зразу, зразу заява, я бачу.
Мені легше стане нахуй, чуєш ти?
Ти, блядь, піркою.
Ти соображаєш ти, Вася?
Все, все фіксую.
А? Проти мене так, сука, говорити?
Ну, ще не вибігли
Ви що, сука?
Вася, стріляти нахуй
журналісти з п'ятого поверху.
Блять, чуєш ти?
треба, таких провокаторів, як ти, блядь.
Іди сюди.
Ти за таких людей нахуй там в Києві стріляють, чуєш ти, блядь.
Соображаєш? Ти думаєш, на, сука, даси мене, ти що?
Максимально на телефони зніміть, тому що одне відео можуть визнати непідтвердженням.
Йобнутий нахуй. А соображаєш, що говориш? А? Мені таке нахуй говорити, кому мені?
Ніхуя не чекай, блядь, це такі...
Ти зображаєш, ні? Мені таке нахуй сказати?
Це його проблема, його взяти, ліквідувати і убрати звідси.
Мені хто? Чуєш, іди сюди! Що хуя, бата, сюди йди! Я хочу, іди сюди! Чуєш, сюди йди! Ти, сюди йди!
Ти, ти, блядь, ти що?
Іди сюди! Сюди йди, я тобі скажу! Чуєш? Іди сюди! Ти мені такі базариш!
Вася, я тобі
Мені